Друзі, найщиріші вітання в цей день, 26 грудня, вівторок, і маю сказати, що різдвяні дива на нашу користь не перестають траплятися. Звичайно, що ці дива трапляються з Божого благословіння та ласки, а виконують їх українські сили оборони, наші бійці, наші військові пілоти, наша розвідка, спецслужби, військово-морські сили, всі, хто задіяний до проведення ось цих блискучих операцій, що ми зараз бачимо. Спочатку це знищення літаків 5 одиниць, що вже, як я заявляв і говорив в попередніх відео, відштовхує і відлякує російську авіацію, але на цьому не зупиняються, і нанесений удар цієї ночі по порту Феодосії. Є інформація про руйнування безпосередньо і пошкодження портової інфраструктури внаслідок пожежі, але найголовніше, що фактично знищений і догорає великий десантний корабль «Новочеркаськ» російського Чорноморського флоту, який фактично, зокрема, був задіяний в транспортуванні безпілотників типу «Шахед». Тобто саме цей корабель, він здійснював доставку і безпосередньо до Криму, і потім з мису Чауда запускалися ці дрони. А мене багато хто запитував з представників ЗМІ, чи можливо нанести удар безпосередньо по цьому мису. Я говорив про те, що цього недоцільно робити, тому що прорахувати фактично реальний варіант і можливості, коли цей дрон і час, коли ці дрони випускають звідти, дуже важко, так? І, звичайно, якби була така можливість, звичайно, якби були такі одиниці озброєння, такі ресурси, можливо, і треба було б це робити. Але доцільніше за цих умов знищувати фактично можливості і потужності ворога ще до моменту того, як це запускається. Тобто ще на стадії їх складування, транспортування, логістичних ось цих ланцюжків, постачань, коли ці дрони надходять. І це дуже важливий момент, коли вражається, знову ж таки, портова інфраструктура. Можна додати, що це вже фактично енний порт морського базування, по якому наносяться удари, тому що це був і Севастополь, це була Керч, тепер це Феодосія, це була Євпаторія, тобто розширюється мережа і можливості діяльності повітряних сил Збройних сил України, зокрема. Тому це дуже важливий результат. Що цьому передувало? Ви знаєте, що я прогнозував і анонсував, скажімо так, наперед, і не безпідставно, як виявилося, що будуть атаки безпосередньо по воєнній інфраструктурі і по об'єктах ворога в Криму. Це і трапилося. Над цим досить активно працюють зараз українські повітряні сили, українська розвідка, Українська служба безпеки, військово-морські сили, аби в подальшому таких атак ставало більше. Зараз над цим іде робота, тому можна сказати, що це Скажімо так, ще тільки така стадія, те, що ми бачимо, це не зупиниться. До цього цьому передувало виведення з ладу двох передових систем радіоелектронної боротьби ворога в Криму. Я думаю, що таким чином розчищається дорога і розчищалась і для роботи наших морських надводних дронів. Тобто те, що ми бачимо зараз, це, скажімо так, послідовна робота по знищенню морської потужності і взагалі демілітаризація Криму, яка продовжується від російської військової присутності. Це комплексна стратегія, яка буде мати розвиток. Ви знаєте, що зараз створена потужна коаліція держав Норвегії і Британії щодо допомоги Україні з будівництва, скажімо так, і вибудовування безпеки в Чорноморському регіоні. Опосередковано до них долучається, звичайно, і Франція, і Сполучені Штати. Тобто ми отримуємо відповідні види озброєнь, ми отримуємо розвідувальні дані, забезпечення, підтримку, навчання проходять наші бійці і наші спецпризначенці з метою фактично створення для ворога в окупованому Криму серйозних проблем з метою подальшого витіснення. І ця робота, ця стратегія продовжується. Крім того, ми бачимо, що ось ця стратегія активної оборони, яка спрямована на те, щоб зменшувати потенціал і потужності ворога, вона фактично триває, вона має своє продовження і матиме розвиток. Мета цього всього – це не давати окупантам можливості перегруповуватися, доукомплектовуватися, проводити певні ротаційні заходи з метою посилення власних контингентів. І ця робота, вона, в принципі, буде тривати, вона буде мати свій розвиток. Я думаю, що варто очікувати новин і про ураження аеродромної мережі і військових об'єктів ворога безпосередньо на території Росії, тому що це так само важливий елемент. Я вітаю і дякую всім причетним до атак по позиціях ворога і бажаю подальших успіхів всім нашим військам, всім нашим спецслужбам, залученим до цього. Слава Україні!